Ми сьогодні проводимо роз'яснювальну роботу щодо вибухонебезпечних предметів. Так як в нас зараз ми перебуваємо в стані військових дій, і наша Київська область знаходилася доволі тривалий час в окупації, залишилась велика кількість небезпечних, вибухонебезпечних предметів. Вони бувають доволі різні. Вони бувають як міни, як протитанкові міни. Вони можуть бути замасковані під будь-що. Я вам зараз дам такі листівочки. Тримайте. Тримайте. І ще по такі. Тут зазначені основні правила, яких потрібно дотримуватися, щоб не виникло різних надзвичайних ситуацій і вашому життю нічого не загрожувало. Ви також можете побачити, в нас є такі в пункті незламності стендики, це міни, які вони бувають і що потрібно робити. І так само знання протимінної діяльності, де може що знаходитися. Саме головне, якщо ви щось знайшли, наприклад, якийсь підозрілий предмет, який схожий на міну, а можливо, міни можуть бути або якісь різного роду небезпечні, вибухонебезпечні предмети, замасковані під, наприклад, дитячі іграшки, сумки, наприклад, які просто знаходяться без нагляду. Доволі багато в лісі. Потрібно що перше все зробити, це зателефонувати за номером 101 до пожежної охорони або за номером 102, це до Національної поліції, і повідомити місце, де ви виявили вибухонебезпечний предмет. Ні в якому разі запам'ятайте, що не потрібно до нього близько підходити, трогати, чіпати, заглядати, бити по ньому, тому що це може спровокувати вибухову дію і вам може завдатися певна шкода. Так само потрібно розуміти, зараз, так як я вже сказав, що ми були в окупації, дуже небезпечними є лісові зони, тому що вони були практично всі як заміновані, тому краще за все походами в ліс трішки почекати, коли вже всі місця будуть розміновані, вони в нас є вже розміновані, тому що наші підрозділи постійно працювали, але все-таки потрібно бути дуже уважним при проходах до лісу. Так само, я ж вже кажу, можливо залишатися якісь вибухонебезпечні предмети, схожі <clears throat> на дитячі іграшки, на подарунки, на сумки, які залишені. Ні в якому разі їх не чіпайте. Телефонуємо 101, ще раз нагадаю, або 102. Ми завжди допоможемо, не чіпаємо. Державна служба з надзвичайних ситуацій або підрозділ Національної поліції прибудуть на місце. Вони це місце, де буде виявлено вибухонебезпечний предмет, повинні будуть огородити, щоб не допускати, і відповідно спеціальні підрозділи будуть займатися його ліквідацією.